Ось також готуємо наш тур і також готуємо наш концерт. Він відбудеться 11 лютого в арені.
В Києві. Так, кажи, кажи, о котрий початок?
Кажу, в арені буде концерт, в 8 годині буде.
В арені, о котрий початок? У Києві. І також чекайте в своєму місті Ламу з сольним туром, але присвячений він п'ятиріччю
П'ятиріччю нашої команди, так.
вашої команди. 494-1194, код міста Києва 044. Ви зможете запитатися про що будь-що, а також ставте питання свої з допомогою мережі Facebook. Наша сторінка «Сніданок з 1+1». Я обов'язково їх зачитаю. Лама, Костя, 5 років – це для вас от строк великий чи замалий для творчої діяльності сьогодні сучасної?
Ну, ви знаєте, ці 5 років пройшли як ціла вічність, але з іншого боку, це, ну, надто мало для того, щоб там, наприклад, ну, здається, що дуже мало часу. І я розумію, що в нас за ці 5 років достатньо багато ми, якби, звершень, досягнень в команді. Тобто ми випустили повноцінних 2 альбоми, якими ми дуже задоволеними, і покорили багатьох людей серця. І, тобто, є що відмітити зараз.
Так, а тепер цікаво, чого чекати від Лами. Якщо можна попросити, ось ти переймалася зараз написанням нової пісні, можна зараз, щоб ви з Костянтином награли хоча б один куплет, яка це буде пісня? От прем'єра ексклюзивно від Лами. Давайте, прямо зараз.
Прямо співати зараз?
Так. От що ти от сьогодні вже наспівувала, який куплет, що ми можемо почути і чекати в найближчий час вже більш якісному варіанті?
А мені вона не сказала, яка пісня.
Не сказала? Ну давай
Скажи, які акорди хоча б.
Я ж вона не сказала. Ні, ну вона ж просто ще не готова по тексту, і тому я не можу писати той текст, який...
акапельно, чого? Ну, а приблизно щось уже ж готове. Ну, от, хоча б мелодію наспівай, будь ласка.
От, а ми, ви знаєте, що ми вирішили сьогодні співати? Пісню «Тримай». От, вона з нашого третього наступного альбому.
Так, Лама трошечки так плавно з'їхала.
Трошки з'їхала з теми.
Ну добре, коли вже буде аранжировка, коли вже буде, або, можливо, гітара і готове все, приходьте в сніданок і презентуйте.
Да, я не хочу не... Да.
Ну що ж, давай пісню.
Угу, давай.
<clears throat> Тримай, Теся разом з Ламою.
Ой.
Як не загубиш, то не знайдеш, я зрозуміла тепер. Втратити все на світі, щоб мати тебе. Все, що навколо, все не дарма, кожен шукає своє. Хтось по житті мене за собою веде. Хтось по житті мене за собою веде.
Тримай, біля серця мене тримай, тісно, ти мене тримай. Тримай, біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай. Серце не камінь, немає меж, в твоїх очах океан. Твій дотик губ пробуджує в мені вулкан. Впасти в обійми гарячих лав, а вітер вгору несе. Хтось по житті мене за собою веде. Хтось по житті мене за собою веде. Тримай, біля серця мене тримай, тісно, ти мене тримай. Тримай, біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай.
Суміш почуттів і, звісно, прикольних, красивих мелодій у голосі.
Що, все?
І закінчи. Є! <laughs> Лама, оце драйвець. Дякую. До речі, цією піснею ти робила презентацію у Сніданку з 1+1, якщо пам'ятаю, це було в вересні.
Я, до речі, я не знаю, чи з цією піснею робила, можливо, я вже у вас просто часто була, але ми також презентували в Сніданку 1+1 нашу нову пісню якраз з третього альбому, яка називається «Рок-н-рол».
Рок-н-рол теж був.
Рок-н-рол!
Ну що ж, а зараз у нас є бажаючі поспілкуватися. До речі, просто є з Фейсбука зараз дзвінок. Максим Левченко, Лама, ти божевільна співачка. Смайлик, твій голос як джерело, що втамовує нашу спрагу, смайлик.
100%.
У вас королівська краса. Смайлик, ми вас любимо. Ви найкращі. Питання, коли ви приїдете в Коростень або Житомир.
Ми швидко приїдемо, тому що ми готуємо всеукраїнський тур підтримку нашого третього альбому, тому ми будемо.
Угу.
І директор наш
Чекайте.
Не знаю, як в Коростені, але в Житомирі <laughs> 100% будемо.
з Житомира. Точно будемо.
Чекайте, ну а тепер ми чекаємо дзвіночка від наших глядачів, будь ласка. Алло.
Алло, здравствуйте.
Доброго ранку, а веселіше, доброго ранку! Як вас звуть?
Меня зовут Луиза.
Луїза?
Да.
Ой, яке красиве незвичне ім'я. А звідкіля ви?
А я с Мелитополя.
Мелітополь, приємно. Слухаємо вас.
Я бы хотела задать вопрос Ламе, как она добилась такой популярности?
Що я?
Як досягла такої популярності шаленої?
А, досягла?
От спала, спала, так ось вчилася, на фортепіано грала на Франківщині, прокинулася і популярна.
Та ви знаєте, я, напевне, через те, що я не думала бути популярною, а, напевне, творила, ми писали пісні, якби, і про це не задумувалися, тобто отримували від цього задоволення і робили просто свою справу.
А чому ми тебе ну, не бачимо? Ну, з гітарою можемо побачити, або капельно сольно співаєш, а от за фортепіано, ну, давно тебе не бачили.
Угу. Ні, ну за фортепіано я, да, воно дуже
Воно важке, треба тащити. На горбу.
Ну, синтезатор якийсь невеличкий, такий легенький.
зранку, ну в нас бували такі моменти, що я інколи брала синтезатор, там також сама грала, але на наших концертах сольних завжди мене побачити на фортепіано, тобто з командою, <laughs>
Залажу на фортепіано.
Справжнє дійство зможете побачити.
залажу зверху. Інколи ногами граю навіть.
Завітайте на концерти Лами. Останні новини. І зараз короткий ТСН. Валентина Старовойт. Вітаю гурт Лама з п'ятничним п'ятиріччям творчості. Вас вітають. І питання, як ви проводите звичайний ранок і що вас найбільше надихає на творчість. Питання відповідь від Лами вже трохи пізніше. Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. І це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх. Дізнаємося і подробиці від Лами з телепроекту «Зірка плюс зірка 2», що там відбувається, бо вона є учасницею зараз. Слово Лідії Таран. Короткий ТСН.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує.